Дитячий садочок номер сімдесят сім «Джерельце» – дошкільний навчальний заклад комбінованого типу. Тут із тринадцяти груп вихованців дванадцять груп дітей із вадами зору. Діти середньої групи, яким по три роки, залюбки спілкуються з пресою і розповідають нещодавно вивчені вірші.
Над речкой, над водичкой построен теремок. Там курочка, сестричка готовит пирожок.
Аби діти із вадами зору не почували себе чужими у колі ровесників, педагоги працюють за спеціальними програмами, плюс заняття малечі в офтальмологічному кабінеті.
Дуже багато апаратів, ем, значить, лікар-офтальмолог призначує лікування на апаратне лікування, сестри-ортоптистки кожного дня проводять це апаратне лікування за призначенням лікаря.
Все інше, розповідають тутешні вихователі, як і в інших садочках – прогулянки, ігри і, звичайно, збалансоване харчування. Втім, з роками ця будівля зазнавала деяких змін не на краще. Зокрема, ще минулого року стеля груп, що розміщені на другому поверсі, страждала після опадів. Цьогоріч цю проблему усунуто. До першого вересня у садочку планують завершити ремонтні роботи всього даху будівлі. Освітяни наочно демонструють меру, який приїхав сюди з робочим візитом, що вже виконано. За останні роки тут замінили всі лампи на енергозберігаючі і вікна на металопластикові для збереження оптимального температурного режиму. Відремонтували харчоблок, ганок, медичний кабінет, окремі групи і замінили шифер на дитячих майданчиках.
Наша нова програма передбачає заміну у всіх дитячих садках на сучасні вікна. Ми будемо ставити такі економні пластикові вікна. І я вже про це казав, і зараз колективу буду про це казати, що ми за мету ставимо наша нова програма, щоб діти в таке спекотне літо мали можливість більше займатися спортом, закалятися, і кожен дитячий садок в наступному році повинен отримати новий басейн.